Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. З вами Максим Зубрицький, і сьогодні розпочнеться серія відео, в якій я вам розкажу і покажу повне виготовлення деталі на Ч П К верстаті. Розпочнемо цю серію з відео, як ми будемо створювати три де модель за допомогою програми SolidWorks. Є у нас ось таке креслення. Нам потрібно виготовити таку деталь. Для того, щоб її виготовити на Ч П К верстаті, нам потрібно для початку створити її три де модель. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, також пишіть в коментарях, якою програмою ви користуєтесь для три де моделювання, ставте вподобайку. Наступний відеоролик буде присвячений тому, як я буду писати керуючу програму для виготовлення три де моделі на Ч П К верстаті. І третій відеоролик буде присвячений тому, як ми будемо використовувати ці керуючі програми для виготовлення ось такої три де моделі. Перейдемо до створення три де моделі. Для того, щоб створити три де модель, створюємо новий файл, нам потрібна деталь. Вибираємо. Все, ось таке вікно у нас відкрилося. Для того, щоб почати моделювати, нам потрібно вибл-, вибрати, йо-моє! Для того, щоб почати моделювати, нам потрібно вибрати площину, в якій ми будемо працювати. Зазвичай я працюю в площині Top Plane. Вибираємо її і створюємо на ній ескіз. Так як деталь у нас є квадратна, квадрат у нас дев'ятнадцять і п'ять, висота у нас буде деталі п'ятнадцять міліметрів. Ось ми бачимо креслення. Для початку створюємо сам квадрат дев'ятнадцять і п'ять на дев'ятнадцять і п'ять. Переходимо в програму SolidWorks, вибираємо прямокутник. Відносно центру будуємо довільний прямокутник. Вибираємо розмір автоматичний. Я вибираю за допомогою правої кнопки миші. Якщо її затиснути, ось можна бачити, появляється таке коло. На цьому колі можна вибрати автоматичний розмір, коло, прямокутник або просто відрізок. Вибираємо, для нас потрібен розмір, виділяємо ось цю сторону і пишемо дев'ятнадцять крапка п'ять. Все, воно масштабується собі, створено. Ось дві лінії по краям засвітилися чорним кольором. Це означає, що їх розмір є визначеним. А ось дві інші сині лінії підсвічуються, ну, підсвічуються синім. Це означає, що їх розмір іще не визначено. Ставимо для них розмір теж дев'ятнадцять крапка п'ять. Все, ми можемо бачити, що наш ескіз є повністю визначений. Тепер переходимо в елементи і вибираємо витягнута бобишка. Так як ми можемо подивитися в кресленні, висота у нас п'ятнадцять міліметрів. Витягуємо цей квадрат на висоту п'ятнадцять міліметрів. Оп.
Витягнули. Все, супер. Далі перейдемо до створення отвору. Ось у нас всередині деталі є отвір, є отвір діаметром чотири. Вибираємо верх деталі, натискаємо так само ескіз. Вибираємо тепер коло. Теж будуємо від центра, тому що сам отвір знаходиться по центру деталі. І вибираємо розмір, встановлюємо йому розмір чотири. Все, побудували коло. У нас ескіз визначився, підсвічується чорним. Вибираємо витягнутий виріз. Будемо його витягувати на п'ятнадцять міліметрів вниз. Все вірно, тому що висота п'ятнадцять. Оп. Ось таким методом ми створили е, отвір в нашій деталі. Це самий простий метод, є складніший, але нам для початку вистачить цього. Тепер що нам потрібно? Тут має бути отвір діаметром сім на глибину сім і три. Тепер так само нажимаємо ескіз, будуємо в центрі отвір діаметром сім. Все, він у нас визначився, підсвічується, підсвічується чорним. Витягуємо його вниз на висоту сім крапка три, згідно з кресленням. Ось, побудову отворів закінчуємо. Все, нам залишилось тільки побудувати ось такий виріз, який ми можемо бачити ось тут. Проходить теж через центр деталі. Його розміри: нижнє граничне значення сім і три, а верхнє дев'ять і п'ять. Тобто вибираємо любу грань, яка нам подобається, тому що це квадрат. Вибрали і за допомогою відрізка, от лінія, будуємо приблизний контур, як би це у нас мало виглядати. Оп, оп, щось типу такого. Тепер за допомогою прив'язки в SolidWorks, в SolidWorks є така штука, як прив'язка. Ось ми наводимося на відрізок, ось цей нижній. За допомогою зажимаємо кнопку контрол, вибираємо середину відрізка і вибираємо центр деталі. І у нас тут є прив'язка за допомогою вертикалі. Натискаємо її, і наш відрізок є сцентрований відносно центра деталі. Таку саму махінацію проводимо з верхнім відрізком. Вибираємо центр відрізка, центр деталі і вертикальний. Все, ці два відрізка у нас є чітко посередині деталі. Тепер проставляємо їм розміри. Це у нас дев'ять і п'ять міліметрів зверху, дев'ять крапка п'ять є. І знизу у нас виходить сім і три. Ось тут вибираємо і будуємо сім крапка три.
Все, це визначили. Єдине, нам не вистачає розміру висоти. Так, тут, а, у нас є вказаний кут тридцять градусів. Тобто беремо його, виставляємо між цією і між цією стороною. Потрібен кут тридцять градусів. Все. Всі розміри задіяні. Ескіз у нас визначився, підсвічується чорним. Заходимо в той самий витягнутий виріз, витягуємо його і вибираємо ось тут насквозь через всю деталь. Вирізаємо. Ось така у нас деталь получилася. Залишається тільки зробити фаску один і п'ять на сорок п'ять. А, перепрошую, ще тут знаходиться радіус три. Давайте для початку зробимо радіус три, тому що потім фаска може поламатися. Ось у нас є в вкладці елементи, є такий елемент скруглення. Вибираємо його. Вказуємо, що у нас розмір радіусу має бути три міліметри на всіх чотирьох сторонах. І вказуємо його. Раз, два, три, чотири. Вибрали чотири сторони, ну, грані, які нам потрібно закруглити. Нажимаємо галочку. Все. Є заокруглення. І тепер залишається додати фаску. Це у нас той самий елемент, тільки ось тут є така галочка знизу. Вибираємо її і нажимаємо фаску. Фаска у нас тут вказана один і п'ять міліметра на сорок п'ять градусів. Але це є дуже велика фаска. Давайте ми з вами її побудуємо, щоб ви це побачили. Оп. Вибираємо також всі грані, які нам потрібно зробити фаску. Оп. Ось тут. І ось тут вибираємо всі грані знизу, тому що фаска знизу теж є. Робимо фаску один і п'ять. Ось так виходить. Але це у нас занадто велика фаска. Це ми, нам потрібно виправити. Ми уточнили, тут потрібна фаска нуль п'ять. Робимо замість один і п'ять, замінюємо на нуль п'ять і нажимаємо галочку. Все, ось така акуратненька фаска вийшла для того, щоб затупити гострі кромки. І все. три де модель деталі було завершено. Тепер нам потрібно її просто зберегти. Зберігаємо її куди вам зручно. Я збережу собі на диск D, створю папку.
Відео створення деталі з нуля. Вибираємо цю папку, називаємо її деталь тисяча один і зберігаємо. В подальшому, щоб використовувати цю модель для виготовлення на ЧПК верстаті, нам потрібно її зберегти в форматі STEP. Тому зразу зберігаємо її, зберегти як? В форматі STEP, неважливо якому. Зберігаємо. Все, ось так проходить виготовлення три де моделі для того, щоб потім виготовити цю деталь на ЧПК верстаті. Наступний відеоролик буде присвячений тому, як я буду писати керуючу програму для виготовлення ось такої три де моделі на ЧПК верстаті. І третій відеоролик буде присвячений тому, як ми будемо використовувати ці керуючі програми для виготовлення ось такої три де моделі. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, а також ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що б ви додали до цього відеоролика і що б ви хотіли побачити в наступних відеороликах. Всім гарного дня і не забувайте, гарний день це зранку, вечором і в обід. Всім пока. Є контакт? Що-що?